Доброго здоров'я всім! Запрошую вас у другу частину організації кухні. Сьогодні організовуємо зону біля мийки і барну стійку.
Отже, зона біля раковини. Сьогодні я планую організувати ось ці три шухляди і під тумбочку під раковиною. Дуже сподіваюся, що я встигну. Так, що для мене важливо в зоні мийки? Оскільки я правша, то я, коли мию посуд правою рукою, лівою я тримаю тарілку, і чисту тарілку я логічно хочу поставити ліворуч. Тут у мене нічого немає для того, щоб сох посуд. Незручно мені, я не звикла, що зразу розставляти на місце, да, мокрі тарілки. Ну, по-перше, я вважаю, що мокрі не дуже добре ставити. По-друге, тумбочка з посудом у мене праворуч, тобто теж незручно. Тому для мене важливо, щоб ліворуч у мене було місце, де буде сохнути щойно помитий посуд. Тому все, що тут є. А, до речі, от ножі і дощечки мені тут незручно, тому що, в принципі, тут я нічого не ріжу і не готую їжу до того, щоб її потім готувати на плиті, так? Тобто я ріжу праворуч там. Тому точно так же і воду. Я прибираю звідси все.
Кожну кухню можна поділити на зони. Це зона мийки, готовки, продуктова, зберігання кухонної техніки. І можуть бути ще інші зони, наприклад, там обідня зона, або якась сімейна, або допоміжна зона. На вашій кухні також є ці зони, навіть якщо ви про це ніколи не задумувалися. Отже, сьогодні ми з вами організовуємо зону біля мийки і барну стійку. На барній стійці я планую організувати зарядну станцію. Це якраз є в мене допоміжна зона. Там дуже зручно розміщені розетки. Тож я туди ставлю контейнер з усіма моїми зарядними пристроями, проводками, і тут у мене будуть заряджатися телефони, колонки, навушники, ну, тобто всі такі мілкі гаджети, які є в домі. Також на барній стійці я хочу розмістити хліб, оскільки зазвичай ми його їмо, коли сідаємо за стіл за обідній. Стіл обідній якраз знаходиться поруч з барною стійкою. Ну і залишаються фрукти, які я вже поклала, і нижня секція під фруктами. Тут я хочу зробити такий смачний куточок, смачний кружочок. Я прибираю звідси все. Як виявилося, тут у мене пакети.
Їх складаю, і оці великі пакети, з якими ходимо там в магазин, де-інде, то я їх хочу розмістити взагалі в коридорі на виході. Для мене це є зручним, оскільки в основному пакети, я про них згадую і я їх беру, коли я вже виходжу з дому. Тобто мені зручно, щоб вони були там. Пакети я складаю в декілька способів, в залежності від того, там, який пакет. Мені зовсім не шкода того часу, який я на це витрачаю, тому що, ну, насправді це не так довго, не набагато довше, чим просто його скрутити, зіжмакати, а місця він займає в десятеро менше, а може більше, ніж в десятеро. Тобто я їх всі компактненько складаю і виношу в коридор. Я спробувала вам показати усі варіанти складання пакетів, в залежності від того, які вони є, там маєчки, звичайні, з ручками, шопери. Дуже сподіваюся, що якісь ви для себе виберете. Виділіть декілька хвилин, спробуйте їх так скласти, і я думаю, що один раз склавши певним чином пакет, ви для себе виберете якийсь спосіб, і надалі це вже буде займати у вас якісь секунди часу, тобто ви на ходу будете складати ці пакети, і вони будуть займати у вас мінімум місця.
Step one, wake up early, gonna rise with the sun. Step two, get some good, some food in you. Step three, think real hard about what you want to be. Step four, f*** everybody, just do your thing. Wake up, today's gonna be a good day. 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 Yo, set your affirmations, aspirations. I got shit to do, the aftermath of preparation. Good food, good mood, blood in circulation. One step at a time, yeah, that's how you make it. Set a goal you control and the steps you take them. I try to pick one thought, have some concentration. And if I make a mistake, it's called education. I try to do this every day, call it replication. Wake up, today's gonna be a good day. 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 So life ain't easy, yo. I think there's a reason though.
Ups and downs, just like every different season, yo. Sometimes I'm high, other times I'm barely breathing, though. I always gotta fight and hide from the demons, yo. Negative thoughts are poison, they rot. Head full of flies, so here come the clouds. They'll never stop unless I can swap all the bad for the good in my head when I'm lost. Yeah, so I'ma fake it till I make it. Positive thoughts are overtaken, I got patience. One day at a time is how you operate a cadence. A flow, you grow, you show yourself a foundation.
Взагалі я вам раджу не тримати таку велику кількість пакетів, а придбати декілька шоперів і використовувати для походу в магазин саме їх. Звісно, що я ці пакети викидати не буду, вони цілі, вони нормальні, і я їх обов'язково для чогось використаю, але насправді у мене дійсно залишиться лише декілька шоперів, які будуть в коридорі на виході для походу в магазини. Ну і в продовження теми пакетів організовуємо шухляду, в якій буде весь упаковочний матеріал. Я планую, що в цій шухляді у мене будуть контейнери для зберігання їжі, також пакети, маєчки і бутербродні, і кришки пластикові і для банок під закрутку. План дій, коли ви організовуєте будь-яку шухляду, тумбочку, будь-яку категорію, наступний. Все виймаємо, де б воно не було, і розміщаємо на великій горизонтальній поверхні. Я для цього вибрала обідній стіл, він дійсно великий, він зручний. Все, що ми вийняли, ми викладаємо на цей стіл і далі ділимо те, що ми познаходили, да, цю велику категорію, ми ділимо на підкатегорії. Ну, якщо я розбираю упаковочний матеріал, так, то це в мене будуть пакетики маєчки, це в мене будуть кришки, одні, інші, да, можливо, різних видів. Це в мене будуть лотки, можливо, ще якісь підкатегорія, ще якась. Спочатку ми просто розкладаємо на купочки по цих підкатегоріях, а потім уже перебираємо кожну з них, дивимося, що ми залишаємо, що ми викидаємо, що, можливо, ми передамо в добрі руки, віддамо, якщо воно в гарному стані, але ми розуміємо, що нам воно не потрібне. І коли кожна з підкатегорій в нас вже виокремлена, тоді ми складаємо в зручний нам спосіб, в той, який ми хочемо, і вже потім оце складене красиве повертаємо на місце в шухляди, бажано в органайзери.
Що роблю з контейнерами? Ну, по-перше, я зберігаю у скляних контейнерах, мені вони більше подобаються. В мене отакого формату 5 штук, меншеньких іще 2, один такий і один зовсім маленький. От. Ще я хочу докупити меншого формату, хоча б пару штучок. І, в принципі, у мене будуть скляні контейнери. Але скляні контейнери дуже круто зберігати вдома в холодильнику. Якщо кудись їдемо на природу або кудись подорож і треба з собою щось взяти, скляні контейнери взагалі не варіант. По-перше, б'ються, по-друге, вони дуже важкі. Так, що залишаю? Отакі пластикові, це наші. Далі, оцей мені дуже подобається, я в хазяйки його тимчасово позичаю. Далі, отакого формату є ще з-під морозива, теж вони мені дуже зручні, то такого і лишаю собі. Оце в мене залишається. І залишу оцей набір і оцей великий. Дуже зручно в ньому зберігати, коли з 3-літрової банки відкриваєш там огірки, помідори, банка в холодильник не влазить, перекладаємо в контейнер і він чудово стає на поличку в холодильник. Але це не в постійному користуванні, тому оцей набір буде у мене десь в іншому місці. Так, як я вже казала, упаковочний матеріал лотки в мене будуть отут, але наразі тут лежать форми. Форми я буду організовувати трошки пізніше, тому я їх зараз просто викладаю. Знайшла таке відерце, і вони будуть там лежати, чекати того моменту, коли я доберуся до необхідної тумбочки. Зараз я ними не займаюся.
Оце об'єм, який мені наразі необхідно скласти у шухляду з пакувальними матеріалами. Як я вже казала, лотків буде більше, от, тому я собі попередньо для них місце залишаю. Так, що у мене виходить? Так, отут лотки, і в висоту в мене 5 штучок, один в один ще стануть. І тут же біля лотків я кладу кришки. Якраз зручно. Так, далі, отут поруч у мене будуть стояти лоточки меншого формату, такі, але меншого формату. Я просто під них зараз резервую місце. Далі пластикові. Ніхто нічого краще не придумав, як один в один контейнери складати, тому нічого і не видумую. Так і кладу. І знову таки, контейнери і біля них кришки. Було б дуже, звісно, чудово отут поставити розділювач який-небудь. Якщо знайду, якщо придумаю, обов'язково це зроблю. Якщо ні, то, в принципі, лоток кришка, і коли береться, дуже зручно. Далі, тут у мене стоятимуть пакети ікеївські, ті, що зіп-пакети. Я ними користуюся не так часто, але користуюся. Ну, в принципі, навіть те, що вони одне на одному стоять, це не так критично, нормально буде. І найближче у мене буде ряд з пакетів маєчок бутербродних. Оскільки в мене ще немає органайзерів, то я просто якісь обмежувачі, щоб воно не падало, щоб я розуміла, як воно в мене стоятиме. Так? Так. І тут у мене будуть кришки. Тут у мене будуть кришки. Ай-яй-яй. Так, кришки в мене теж будуть в якихось колбочках. Раз. Так, оці пакети сюди не поміщаються. Зараз треба буде з ними придумати щось інше. Раз, два, три. Тут поміщається якраз три отаких кругленьких високих органайзери. Можливо, це будуть навіть балсанки обрізані, пляшки з-під води. Може бути таке. Подумаємо. Так, значить, великі маленькі кришечки. Я вам хочу сказати, що, в принципі, у мене ці пакети стануть отак в одну. Чудово. Да, все. Так, тут готово. Залишилося лише органайзери.
Так, верхня шухлядка, ось ця, вона у мене запланована під текстиль. Тут будуть серветки, скатерки, рушники, прихватки, ті, що зараз не в користуванні. Да? Тобто випрані, чекають, коли я їх візьму. Виймаємо текстиль.
Ну і знову план дій той самий. Виймаємо весь текстиль, розкладаємо на велику горизонтальну поверхню і розбираємо на підкатегорії. Стосовно органайзерів, я вас закликаю, коли ви запланували щось організовувати, то не біжіть одразу в магазин за коробочками, тому що 80% ставлю на те, що ви купите не те, що потрібно. Спочатку ми все організовуємо, все розкладаємо, визначаємо для нього місце, а потім виміряємо той простір, в якому розміщені речі, і вже тільки потім йдемо за органайзерами. Що ж робити, поки їх немає? Ви кладете речі на визначене для них місце, просто на це місце, от як вони поклалися. Якщо у вас річ має лежати в контейнері там вертикально, а просто так на поличці вона вертикально не хоче лежати, значить просто кладіть її, але резервуйте для неї місце. Ви знаєте, що ця річ буде лежати саме тут. Потім підемо купимо органайзер, поставимо на це місце і річ туди покладемо.
І з приводу рушників. У мене зазвичай в користуванні рушник махровий і такий льняний. Ось такий. Так, один, ну він не махровенький, не знаю, як назвати, да, мікрофібра, а другий ось такий. У мене таких комплектів всього три, в принципі, мені вистачає, але я розумію, що що завгодно може трапитися, да, і щоб я тоді не нервувала, що в мене немає чистого рушника, значить, я ще залишаю, позичила в хазяйки 4 рушничка з котенятами, дуже такі красиві, зараз покажу. Так, і як я їх складаю. Я вам хочу запропонувати два способи складання. Один в рулончик і інший просто, не знаю, квадратиком, да, прямокутничком для вертикального зберігання. Вдома я зберігала в рулончиках, у мене дуже мало місця, тому вони там на поличці в мене зверху лежали. Тут я планую в шухляду, тому зручніше буде прямокутничком для вертикального зберігання. Отже, як скручуємо? В принципі, і так, і так дуже круто, набагато менше місця займають, чим просто ви їх кинете.
Отже, як скласти рушник у рулончик? Якщо рушничок отакий прямокутний, так, я його складаю раз, два, перевернули і закрутили. І хвостиком отут зафіксувала. Дивіться, виходить такий маленький гарнесенький рулончик. Це раз варіант. І можна ще таким чином. Якщо він у вас, ну, такий більш-менш квадратний, цей, звісно, не квадратний, ну, якось близько до того, так? Отак згорнули навпіл. Таким чином, щоб оцей верхній куточок був трошки менший, ніж той, який від вас. Знову таки закрутили. І ось таке виходить місце, куди знов таки хвостик можна заховати. От. Або так, або так, ось такі виходять рулончики. Я зазвичай скручую, оскільки я ці рушники використовую по парі, то я їх по парі отак і складаю. Так, ну і як я сказала, що я буду зберігати прямокутничком, то я особо не парюсь. Раз, два і три. І, в принципі, все, дивіться. Усьо. Далі можна ставити в шухляду. Для таких підірваних, <laughs> як я, можна скласти в конвертик, щоб вони не розпадалися. Так, що для цього? Для цього на троє переклала, завернула один краєчок, і ось у мене вийшла кишенька. Так, в кишеньку називається. І тут далі заховала. Чим цей спосіб гарний? Якщо у вас є маленькі діти і вони відкрили шухляду, вивернули, да, то зразу у вас все не розпадеться. Бачите, от воно упало-упало, але воно тримається купи. Да? Поки дитина там розбереться і все це розгребе вам на безлад, ну, ви встигнете побачити і щось врятувати. От. Мені оцей спосіб дуже подобається, я все намагаюся складати в кишеньку. Трошки більше займає часу, але результат мені подобається.
Step one, wake up early, gonna rise with the sun. Step two, get some good, some food in you. Step three, think real hard about what you wanna be. Step four, everybody just do your thing.
Wake up, today's gonna be a good day. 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 Wake up, today's gonna be a good
Так. Дивіться, і отут у мене залишається місце для прихваток. Так, ще сюди в мене йдуть кільця для серветок. Ось такі. Хто бачив моє попереднє відео з Дня Святого Валентина, то бачила, як я сервірувала стіл з цими кільцями. Планую ще доробити. Єдине, що коробочка, ну, це така склала з паперу сама, знов таки сюди мені потрібен для них органайзер. Але поки використовую те, що є. От якраз чудово біля серветок стали в мене ці кільця.
Ну і в нижній тумбочці я планувала розмістити овочі. Тут у мене буде цибуля, часник, картопля, морква. Овочі в хаті ми зберігаємо в невеликій кількості і ми їх миємо.
Так, ну і під мийкою простір, значить, дивіться, оце відро мені вдалося зняти з нижнього кріплення, а з верхнього не знімається. Але, в принципі, мене так влаштовує. Отже, ми сміття вирішили сортувати. Це відро буде для паперу, того, що можна спалити. Так? Далі, оце відерце, це те сміття, що треба буде викидати у контейнер. Да? І оце відерце – це харчові відходи, ті, що можна на сміттєву кучу, воно перегниє, буде компост. Так, на сьогодні я вже закінчила, але дивіться, залишаються речі, які ми вийняли і нікуди їх не поклали. Да? Це нормально. Коли за один день ви не встигаєте, у вас залишається якийсь об'єм речей, з якими ви ще потім будете працювати. Логічне питання, що з ними робити? Залишити отакий безлад, як є? Ні. Ви берете ці речі, отак, як вони є, не перебираючи, не складаючи нічого. Ви просто їх кладете на те місце, яке у вас зарезервовано для них на плані організації. А коли завтра ви повернетеся до них, тоді вже будете перебирати, розбирати і складати так, як вони мають уже там лежати. Поки що стомилися, зупинилися, все просто сховали, щоб воно вам не муляло, і пішли відпочивати.
Ось така зона біля мийки в мене получилася. Що хотіла ще вам сказати. Я розмістила тут навісну корзину. Вона мені дуже зручна для того, щоб коли чистити овочі, то туди кидати очистки, а потім вже я їх викидаю у відро. І обов'язково біля мийки має бути дозатор для миючого, але він у мене вбудований, тому ви його тут і не бачите. Дякую, що були сьогодні зі мною. Чекаю всіх в наступному відео з організації кухні. А всім, хто додивився відео до кінця, хочу подарувати невеличкий бонус. Це підбірка варіантів організації зберігання під мийкою пакетів, які, можливо, я не використовувала, але можуть стати вам в нагоді при організації вашої кухні. Сподіваюся, що була вам корисна і бажаю, щоб на ваших кухнях було все впорядковано.
Good day, wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day. Yo, set your affirmations, aspirations. I got shit to do, the aftermath of preparation. Good food, good mood, blood in circulation. One step at a time, yeah, that's how you make it. Set a goal you control and the steps you take them. I try to pick one thought, have some concentration. And if I make a mistake, it's called education. I try to do this every day, call it replication. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up.